Буду відвертий, наступний сюжет готувався доволі давно, після минулого опалювального сезону. Стало тепло, він втратив актуальність, трохи полежав, аж знов зима, а ситуація не змінилась. Це історія про те, як невеличкої рекомендації відповідного державного органу, що ви, що ви, жодного примусу, ну, просто рекомендація, достатньо для того, щоб компанія захопила ринок. Тому що як можна не порекомендувати однопартійця? Історія успіху від Мар'яни Мотрунич.
Проблеми з газом? Надто високі тарифи? Що робити? Вихід є. Група компаній «Укртепло» надійно, якісно і дешево вирішить ваші проблеми.
Тільки за останній рік, по офіційним даним, встановлено більше ніж чотириста котелень на альтернативному паливі по всій Україні. Один із найбільших показників – це саме є Київська область.
Іван Надєїн – голова наглядової ради компанії «Укртепло», партієць «Удару». Микола Бабенко – голова Київської облради, теж ударівець. А ось документ, який свідчить про підтримку Бабенком бізнесу однопартійця. Мета благородна – перевести комунальні заклади на альтернативне паливо і не користуватися більше дорогим газом.
Ми відходимо потрошку від газу і переходимо до альтернативних та відновлюваних джерел енергії. Тобто це безпосередньо, якщо ми говоримо про комунальний сектор, так, то виробництво теплової енергії з біомаси. Тобто дрова паливні, пелети.
Експерт з енергетики Наталія Слободян сумнівається у прозорості паливного бізнесу в Україні.
Ну от ви знаєте, це так само дуже важливий момент говорити сьогодні про конкуренцію. Оцей от один відсоток ринка альтернативного пального, він настільки завуальований, настільки непрозорий, і на сьогоднішній день, власне, не до кінця відомо, які є кінцеві гравці, хто є їхніми кінцевими власниками.
В тій же Київській області, там, ну, все-таки, чи в Києві, в тому ж, коли ми от працюємо, ну, однозначно ми контактуємо з місцевою владою, але вони самі нас просять заходити на ці об'єкти.
Керівник компанії правий. Восени минулого року протоколом Київоблради було позитивно оцінено практику реалізації проєктів трьох фірм з групи компаній «Укртепло» – «Київоблтепло», «Київцентртепло», «Укртепло Київ».
До цього ще за рік, до, щоб навіть при регіоналах, ми зробили в Борисполі найбільший проєкт, це ми повністю район відключили від газу.
Цей позитивний досвід справив таке враження на постійну комісію, що вона постановила сприяти котельням Надєїна орендою приміщень. Посилаючись на постанову Кабміну, яка на той момент навіть не набрала чинності, прокоментувати це сприяння представникам облради завадив надто щільний графік. А письмово прес-служба взагалі повідомила, що Київоблрада не надає рекомендацій, адже таких повноважень в неї нема.
Просто навіть не те, що вибрали, це не був конкурс, вони Потім розіслали це як рекомендація до всіх місцевих там радам, що от приймайте досвід таких-то компаній, у них є позитивний досвід.
Перехід на альтернативне паливо відбувається таким чином. Спочатку консервують попередні газові котли, а для нових орендують або будують спеціальні приміщення, а потім встановлюють саме котел, як правило, два, один з них менш потужний, для резерву.
Альтернативи газу тут не буде. Тут тільки пелети або дровами.
Наприклад, сто кіловатний котел на сьогодні коштує десь сто п'ятдесят тисяч гривень. Це десь, ну, півтори тисячі квадратних метрів садочок, школа опалити. опалити. Це тільки котел, що ж насосне обладнання, труби, автоматика, все інше.
З листопада минулого року по лютий нинішнього Київоблтепло отримала підряди із встановлення котелень на двадцять шість мільйонів гривень, Київцентртепло на дванадцять мільйонів. Всі закупівлі в одного учасника, адже рекомендовані обласною радою компанії ще влітку реконструювали котельні.
На цій закупівлі можна було, в принципі, дати, ну, хорошу ціну і робити реконструкцію, там сильно не завищуючи ціни. Розуміючи, що ти просто інвестуєш невеличку суму, а потім прив'язаний до твого обладнання, відповідно до твого, до твоїх послуг замовник буде купляти тебе енергію все одно по тій ціні, яку ти поставиш. І там вже можна було лупити ціну вище, вище неба.
Хоча мова йде про кілька нібито різних компаній, всі вони входять до однієї групи – «Укртепло». Всі навіть зареєстровані за однією адресою. Одним з кінцевих власників є фірма «Сетінвест», компанія Івана Надєїна та його дружини Ольги. Надєїн раніше балотувався у Верховну Раду від партії «Удар». Тож в результаті усі позитивні оцінки та рекомендації Київоблради отримали виключно компанії ударівця Надєїна. І активне сприяння почалося через півроку після того, як однопартієць Надєїна Микола Бабенко очолив облраду.
Все залежить від того, е, адмінресурс, який на, на місцях, да, наприклад, там, адміністрації. І, і якщо якась компанія зайшла, ну, конкурентна, да, і там домовилась за якісь хабарі, то можуть і не дозволяти. Ну, наприклад, можуть не дозволяти меншим компаніям, ну, ставити свої котельні. Таке можливо.
Схожа ситуація в Черкаській районній раді. Вона також видала сільрадам рекомендації про надання приміщень для котелень та затвердження тарифів, які надасть ТОВ «Укртепло Черкаси». Подібний меморандум уклали і у Хмельницькому. Компанії з однієї групи ударно розігрують тендери між собою, покриваючись рекомендаціями обласних та районних рад. Коли прийде час встановлювати тарифи, нічиї рекомендації їм вже не знадобляться.